Гуманітарний вантаж для першокласників привезли волонтери, представники міжнародної організації ЮНІСЕФ з Дніпра. Шкільні ранці вже на місці, комплектують усім необхідним для навчання.
Входять зошити, фломастери, олівці, кольорові олівці, кулькові ручки. Для того, щоб забезпечити першокласника в його святковий день всім необхідним.
Ми привезли гуманітарну допомогу для дітей на цей заклад. Будемо роздавати її маленьким діткам.
Шкільний ранець з усім необхідним діти отримували в обмін на свої малюнки. Всі вони дуже патріотичні і сповнені бажання миру. Олександра разом з двома дітьми через постійні обстріли була змушена виїхати з Малої Токмачки. Її старша донька Владислава цього року пішла до першого класу Запорізької школи. Навчання відбувається онлайн, тому така допомога її родині дуже потрібна.
Для нас це дуже актуально, так як у лютому місяці закрилася школа, закрився садочок, тобто у нас ні випускного не було, ніяк такого першого вересня для дитини не було. Тому я вважаю, що таке свято дуже важливо.
Передбачили організатори і розваги. На малечу чекали аніматори та аквагрим. Діти самі обирали малюнки, які згодом з'являлись на їхніх обличчях.
Береться спеціальна фарба для обличчя. Ось дітки вибирають малюнки та ми малюємо на, за їх побажанням.
Завдяки благодійникам в заході взяли участь близько сотні дітей-переселенців.
Совместно организовали подарками, призами, совместно э, выбрали увеселительные там ребята, которые будут развлекать детей. То есть это мы три фонда совместно решили провести такую акцию. «Рисунок за подарунок».
Вирішили провести цей благодійний захід саме для е, учнів першого класу, які в цьому році йдуть е, до першого класу. Е, У них немає свята як такого, тому вирішили їм трошки е, його зробити, е, разом з тим подарувати подарунки, зробити солодкий стіл, е, музей води – це такий пізнавальний більше захід буде, тому що там вони зможуть ознайомитися, що таке вода, для чого вона, і кровообіг води в природі. Багато дуже цікавого, навіть дорослим цікаво, не говорячи про те, що дітям.
Та, мабуть, найбільшу цікавість у дітлахів викликав музей води інженерного інституту. Під час екскурсії вони мали змогу дізнатися про її властивості, використання та очищення. Такі заходи благодійники пообіцяли організовувати і надалі. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.